Ну і learn with tag. Будемо вчити з тегом. Аби розповісти, що десь знаходиться якийсь предмет або люди, ми вживаємо зворот there is, there are. There is або there's скорочено ми вживаємо з одниною. Наприклад, в зоопарку знаходиться один тигр. There is або there's a tiger in the zoo. Якщо ми говоримо про багато тварин, то ми вживаємо вираз there are. There are lots of animals too. Також там багато ще тварин інших. Отже, there's один предмет або одна тварина десь знаходиться. Якщо багато когось знаходиться десь, то для перелічувальної інформації ми вживаємо зворот there is, there are. There are для множини. There are lots of animals too. Зазвичай такі конструкції ми перекладаємо з кінця українською мовою. У зоопарку тигр. Окей. Number two. Find the differences and write. Знайдіть відмінності та запишіть. Отже, на цьому малюнку у нас три качки. There are three ducks. А на цьому малюнку у нас there are three swans. Три лебеді. На цьому малюнку у нас there is або there's скорочено можна написати a dog. Є песик. А на цьому малюнку у нас there's a cat. Є коти. Є кіт один, так? There's a cat. На цьому малюнку у нас чотири дерева. There are four trees. Чотири дерева. Якщо чотири, то це множина. Так? Вживаємо зворот there are. There are four trees. А на цьому малюнку у нас чотири дитини. There are four children. There are four children. Поставте на паузу, запишіть, будь ласка, ці речення. Якщо необхідно, поверніться трошечки раніше, прогляньте ще раз цю інформацію. Вправа третя. Listen and stick, then write. Послухай, приклей, а потім запиши. Ну що ж, перша відповідь у нас вже є. There are two trees, два дерева. Друга та третя відповідь, отже, мають на меті описати щось в однині, так? Тому що there's a вже стоїть артикль.
1,
There are two trees.
2,
There's a small house.
І так, there's a small house, маленький будинок. There's a small house, бо маленький будинок.
3,
There's a swimming pool.
There's a swimming pool, басейн. Swimming pool, басейн. Swimming pool, басейн. Окей, great. Well done. Третя, circle, обведи. Правильне слово yes або no. Чи погоджуєшся ти з описом цього малюнку, чи ні? І так, there's a river. Річка. No. There's a pool. Те, що басейн ми бачимо перед собою, це правда. Yes.
There is a swan. Один лебідь. No. Взагалі там навіть не лебідь. There are lots of trees. Дерев багато. Ну, можна сказати, що так. There are three children. Троє дітей. No. Ну, мені здається, що це вже adults, дорослі на малюнку зображені. Вправа четверта. Look at exercise 3 and circle. Поглянь на вправу 3 та обведи. І так, there's a park. Ну, there is, тому що парк же ж один у нас зображений тут. Далі, a nest. Гніздо. There's a nest. Одне гніздо є. Ось воно у нас на малюнку. Чому there are не підходить? Тому що there are ми вживаємо з множиною. Ось, наприклад, двоє дітей, тоді так, there are two children. А, ну це діти все ж таки. Угу. Ну окей, добре, все одно їх було не троє. Далі, lots of flowers, багато квітів. There are. Five trees, п'ять дерев. Five trees, п'ять дерев. Також there are. От з одниною is, з множиною are вживається. Так. Ну і останнє, look at exercise 3 again and write. І так, подивись знову на вправу 3 і запиши. There is a big boy. Є великий хлопчик. There are two. Так, чого у нас там двоє? Two dogs. Напиши there are two dogs, двоє песиків. Далі, there's a small rabbit, мабуть. Угу. Далі, значить, пишемо there's a small rabbit. Наступне, there's a pretty girl. Ну, гарненька дівчинка. There's a pretty girl. There's a pretty girl. І останнє, there are three dogs. Так, три качки у ставку. Ну, в басейні. Окей, there are three dogs. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми з вами почали нову тему Me and my hobbies. Я та мої хобі. До нових зустрічей. Зустрінемося. Goodbye.